Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Мисливець Брюте». Колись за старих часів жили в Сконі чоловік із дружиною, і був у них один єдиний син Брюте. Змалечку полюбляв хлопчик із рушницею ходити. Саме тому і прозвали його Мисливець Брюте. Минуло чимало часу. Брюте підріс, став великим і сильним. І от якось пішов він, як зазвичай, у ліс на полювання і бачить, на вершині голої скелі маля сидить і рученятами від величезного орла відбивається. А орел так і кружляє над ним, так і норовить каменем на дитя впасти. Зарядив тоді Брюте свою рушницю, прицілився та й вистрелив в орла. Той тут таки і впав. Тоді Брюте здерся на скелю, аби маля зняти, і побачив, що врятував не людське дитинча, а троленя. Побачив він і задумався на хвильку. Дарма я орла стрелив. Навіщо було тролевого виродка жаліти? Але, глянувши на троленя, Брюте побачив, що воно добре і лагідне, а троленя наче його думки відгадало, та й каже: Не сумуй, що орла стрелив. Це не орел, це злий троль, який заприсягся наше сімейство зі світу зжити. Багато він нам лиха та горя заподіяв. Спасибі тобі, добрий мисливцю, ходімо ж зі мною, віддячу я тобі по заслузі.
От привело троленя мисливця Брюте до себе додому. Як почули старі тролі, що мисливець їхню дитину від орла врятував, тут таки вирішили йому віддячити. Повели до своєї скарбниці і сказали:
Вибери собі з усього, що тут бачиш, три речі.
А вибирати було з чого. Було там і золото, і срібло, і коні, і золоті карети. Стоїть Брюте, а очі в нього так і розбігаються. Побачило троленя, що мисливець розгубився, підкралося і тихенько йому прошепотіло: Бери отого сірого віслючка, дерев'яну сопілочку та стару рушницю. Послухався Брюте, узяв усе, що йому троленя порадило, і, попрощавшись із тролями, хотів було вже йти, а троленя йому знов шепотить: Королю якраз вправний мисливець потрібен. Спробуй до нього на службу найнятися. Послухав Брюте троленя і на цей раз. Пішов він у королівський замок і найнявся до короля мисливцем. Став юнак королю служити. І тут згодилося йому і дерев'яна сопілочка, і стара рушниця, що він її в подарунок від тролів одержав. Вийде було Брюте в ліс, заграє на сопілочці, а до нього з усіх боків яка хочеш дичина злітається. Тільки й устигай цілитись та стріляти, а його рушниця завжди била без промаху. Тільки й устигай дичину підбирати. На королівському столі ще зроди такої багатої дичини не було. І ще зроду жоден мисливець у такій ласці, як Брюте, у короля не був.
Ох, і не сподобалось це королівським придворним. Розлютилися вони і тільки чекали тієї нагоди, щоб досадити Брюте і позбавити його королівської ласки. А в Брюте і у думках не було, що проти нього зло затівають, і він зовсім не збирався приховувати, як дичину для королівського столу здобуває. Незабаром довідалися королівські придворні про всі його таємниці. Пішли вони до короля і сказали, що так, мовляв, і так, Брюте – злий троль, тож треба його знищити. А якщо він хоче своє життя врятувати, тоді нехай визволить королівську доньку, що її викрала колись зла відьма. Вислухавши придворних, король звелів покликати Брюте і каже:
Якщо хочеш урятувати своє життя, то поверни мені принцесу. Я знаю, що ти з тролями приятелюєш.
Помирати зараз мені аж ніяк не хочеться. Краще вже покласти за цю справу життя і знайти принцесу, сказав Брюте королю. А сам подумав: спробую щастя, хто смілий, то і цілий. Та й пішов від короля. Стоїть Брюте біля воріт королівського замку і не знає, куди йому рушати та де принцесу шукати. Ех, було б оце зараз зі мною троленя, сказав мисливець і раптом згадав про тролеву сопілочку, а потім витяг її та й заграв. І тільки но він заграв, як по всьому лісові враз залунав стогін, рев, свист. Не встиг Брюте отямитися, а перед ним стоїть маленький сірий віслючок.
Хоч і забув ти мене із собою взяти,
мовив віслючок,
я все одно на тебе не серджусь. Адже ти троленя від орла врятував. Сідай, хочеш, мені на спину. Я відвезу тебе в замок до відьми. Роби все, що я тобі скажу, і принцеса буде твоя.
Але пам'ятай, якщо злякаєшся і захочеш назад повернутися, то буде нам із тобою смерть.
Брюте пообіцяв віслючкові робити все-все, що він не наказав. А хоробрості мені не забракне, сказав юнак. Отож, рушили вони в далеку путь дорогу. Брютові геть незнайому, а віслючок біжить собі та й біжить, наче не вперше йому цим шляхом простувати. Нарешті дісталися вони до відьміного замку. Постукав Брюте у ворота, і вони враз відчинились. А з них вийшла відьма. Така страшна-престрашна. Ноги в неї страусині, тулуб жаб'ячий, шия гусяча, а голова орлина. Не думав Брюте, що на світі може бути таке чудовисько. Затремтів він від страху, та, на щастя, вчасно схаменувся, згадав, що обіцяв віслючкові нічого не боятися. І, набравшись сміливості, каже відьмі: «Ану, віддавай мені принцесу, яку ти вкрала». Збагнувши, що Брюте нічим не злякаєш, відьма обернулася на людину, запросила юнака в замок, а віслючка наказала відвести на стайню. Коли вони увійшли в замок, відьма сама провела Брюте до принцеси. А принцеса сиділа у світлиці і шовком та золотом чарівний візерунок вишивала. От відьма і питає її: «Хочеш із Брюте додому поїхати?»
«А вже ж хочу»,
відповіла принцеса. Тоді відьма й каже Брюту: «Ну що ж, даю тобі 3 дні на випробування. Як знайдеш тричі за 3 дні принцесу, звільню її. І поїде вона з тобою додому. А як не знайдеш, сам моїм бранцем станеш». І Брюте погодився, понадіявся, що йому віслючок допоможе. Повела його відьма в багату опочивальню, а він і каже: Ні, ні, спасибі тобі, я не хочу в замкові ночувати, сказав та й пішов до віслючка на стайню. Ох, і розлютилася ж відьма, а змусити Брюте в замкові ночувати не може. Отож, вийшло так, як і хотів Брюте. Прийшов він на стайню, нагодував, напоїв свого віслючка і про відьміну угоду йому розповів. А віслючок і наказує Брюте. Так, мовляв, і так роби. Прийшов уранці Брюте в замок, а відьма вже принцесу сховала. Шукав мисливець принцесу, шукав і раптом запримітив її кошичок із шитвом. Узяв він тоді звідтиля найменший шовковий клубочок і тільки-но хотів його собі до кишені засунути, а принцеса й каже: «А я тут». Зачарувала її відьма і зробила такою малесенькою, що вона навіть змогла у шовковий клубочок сховатися. Пощастило тобі на цей раз, буркнула відьма. Ну, нічого, завтра я її краще сховаю. І на другу ніч Брюте знову спав на стайні, а віслючок, як і першої ночі, знову дав йому добру пораду. Так, мовляв, і так роби. Наступного дня прийшов Брюте в замок, а відьма вже принцесу сховала. Шукав принцесу мисливець, шукав і раптом побачив дубовий стіл. Узяв він зі столу хлібину та ніж, і вже було намірився тим ножем хлібину різати, аж тут почув принцесин голос. Ой, ой, пожалій мене, не ріж. Зачарувала її відьма і зробила такою малесенькою, що вона змогла навіть у хлібині сховатися. Тепер я знаю, хто твій порадник, розгнівалася відьма. Ну, та нічого, подивимося, що далі буде.
І от на третій день задумала відьма таке, що віслючок не зміг наперед сказати, куди вона сховає принцесу. Прийшов Брюте у замок, шукав принцесу, шукав, але так і не знайшов. А відьма від радощів аж сяє. Пішов він тоді до віслючка і розповів йому про своє лихо.
Відведи мене до колодязя на водопій,
попросив мисливця віслючок. Відвів мисливець віслючка до колодязя, аж раптом бачить, на ослячому копиті гедзь сидить. «От я тебе зараз спіймаю», – сказав Брюте, злякавшись, що той ужалить віслючка.
Ой, ой, не вбивай мене,
закричала принцеса. Зачарувала її відьма і обернула на гедзя, а Брюте і втретє її знайшов. Розлютилася тоді відьма так, що аж луснула з досади. Глянув Брюте, а віслючка теж наче й не було, а замість нього стоїть біля колодязя троленя.
Ти переміг іще одного ворога, відьму, тож бери собі її землі. Тепер ти, напевно, зрівняєшся багатством із батьком принцеси,
сказало воно, і тут таки щезло. Тоді Брюте з принцесою сіли в золоту карету та й рушили собі в королівський замок до її батька. Там вони згуляли гучне весілля, і Брюте став королем у відьміній державі. Він і досі нею править. І ще жодного разу не доводилося мені чути, щоб хтось ображався на короля мисливця Брюте. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.